І це була, на жаль, не єдина аварія в Сумах. Далі дивіться добірку автопригод, що трапилася на дорогах України.
Цей політ дев'ятнадцятирічний керманич «Лансера» із Сум та двоє його пасажирів запам'ятають надовго. Зі слів очевидців, чорна іномарка рухалася вулицею Чапаєва, аж раптом японець вильнув праворуч, ударився в бордюр і злетів у триметровий кювет. Лише дивом у цій Д Т П минулося без жертв. Утім, водія та пасажирів про всяк випадок доправили до лікарні. А це вже наслідки смертельної нічної трощі на Буковині. Тут на дорозі не розминулися «Лада» та ВАЗ. Удар був настільки потужний, що обидва залізні коні перетворилися на купу металобрухту, а водій останнього помер на місці. Керманич «Лади» із чисельними травмами в реанімації. Не минулося без аварій і в приморському Маріуполі. Тут на одній із вулиць не розминулися Кіа Черато та Хонда Цивік. За словами свідків, винуватець аварії керманич японця. Він ні сіло, ні впало вирішив розвернутися із крайньої правої смуги і не пропустив Черато. На щастя, всі живі.
Один пострадавший. У пострадавшего закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга и проникающее ранение роговицы левого глаза под вопросом.